А ви знаєте, що у селі найбільш згуртовує всю сім'ю? Коли всі сходяться до хати, займаються якимись спільними справами, наприклад, вареники варять. Знаєте, як ми варимо вареники? Такий смачний рецепт. Ага, розкажу. Берете 4,5 ємності, любої, якої ви там чашечку, стаканчик борошна. 1,5 цієї ж ємності рідини. Це може бути сироватка, вода, молоко, хто на чому робить. Чайна ложечка соди, 2,5 ложечки соли чайної, 2,5 ложечки сахарю столові. Це все розмішуєте у ту ємність, де рідина, ви доливаєте ще, якщо це не сироватка, якщо це вода, то уксусу, щоб погасилася вода. Ой, сода, <laughs> ви поняли. І це все змішуєте, і це у вас тісто на вареники. А начинку вже робите, яку хто хоче. Це в нас зараз із солодким сиром, а взагалі любимо ще робити із солоним сиром, із зажаркою із сала. І дуже смачно. І що ж згуртовує саме більше людей? До речі, я ще продаю червону ікру, чорну щуки, а також різноманітні квіти на опті поштучно. Зараз є дуже великий перелік, я вам покажу все в цьому заголовку. Дощ. Саме краще згуртовує людей дощ, тому що на дворі немає ніякої роботи, всі збіглися до хати і всі сидять, щось роблять разом. Тому що якщо гарна погода, всі десь порозбігалися, хто по грядках, хто по городах, хто по чому, і займаються своїми справами. Ось так. А напишіть, як у вас.